Вітаю у реформованому мисленні. Отже, що ж таке віра насправді? Це якесь сліпе підпорядкування чи, може, щось набагато глибше? Сьогодні ми зануримося у визначення віри від одного з, мабуть, найвпливовіших мислителів реформації Жана Кальвіна. А джерелом для нас буде його головна праця «Інституції християнської релігії». І скажу вам, його відповідь може справді здивувати. Ну що ж, давайте розбиратися. Кальвін, знаєте, не з тих, хто ходить навколо. Він одразу ставить нас перед суворою реальністю. Без Бога ми приречені. Приречені на вічну смерть. І це не просто якась похмура теологія, ні. Це відправна точка. Та сама точка, яка змушує нас шукати відповідь на питання, а як цього уникнути? Саме ця от нагальна життєва потреба і робить віру не просто чимось бажаним, а абсолютно необхідним.
Тож, як нам уникнути такої долі? Кальвін пропонує дуже чіткий шлях до порятунку. Дивися, все починається з проблеми. Ми просто не в змозі досконало виконати Божий закон. Ну не можемо. Потім з'являється рішення – це Христос Викупитель. Але ключове питання – як нам отримати цю милість? І ось тут вступає в дію механізм «тверда віра». Кальвін тут дуже чітко наголошує, що віра – це не якась пасивна ідея. Ні, це активний інструмент, який, власне, і приводить у дію наше спасіння.
Добре, щоб по-справжньому зрозуміти, що таке віра для Кальвіна, нам спочатку треба розібратися, чим вона точно не є. І він починає саме з цього, з руйнування поширених міфів його епохи. І це насправді ключ до розуміння всієї його концепції.
І от воно, ключове питання, яке Кальвін кидає своїм опонентам. Невже віра – це просто сліпий послух? Чи справді достатньо, ну, просто довіряти тому, що каже церква, не розуміючи, про що взагалі йдеться? Це було саме серце його суперечки зі схоластичними богословами того часу.
Ось тут ми бачимо цю різницю, ну просто як на долоні. З одного боку, погляд, який Кальвін повністю відкидає, так звана імпліцитна віра, тобто сліпе підпорядкування церкві, навіть у повному невігластві. А з іншого боку, погляд самого Кальвіна – справжня віра, яка спирається на слово, яка вимагає розуміння і яка ґрунтується на знанні. Погодьтеся, це ж кардинальна відмінність.
І ось ця цитата Кальвіна, вона просто блискуче все підсумовує. Віра – це не відсутність знань, а навпаки, це і є форма знання. І знання не просто про те, що Бог десь там існує, а знання про його волю і, що важливо, про його ставлення до нас. Це ж просто докорінно змінює все уявлення про те, що означає вірити.
Отже, ми розібралися, чим віра не є. Тепер ми готові подивитися на повне формальне визначення Кальвіна. Це, можна сказати, сама серцевина його вчення з цього питання.
А ось і воно, це визначення. Давайте розкладемо його по поличках. По-перше, віра – це тверде і безсумнівне знання. Чуєте? Не якесь там припущення, а впевненість. Добре знання про що? Про Божу доброзичливість до нас. А на чому воно ґрунтується? На істині добровільно даної обітниці в Христі. І нарешті, як ми його отримуємо? Воно об'явлене нашому розуму і запечатане в наших серцях через Святого Духа. Тут буквально кожен елемент ключовий.
І ось у цьому вся суть. Для Кальвіна віра – це не просто, знаєте, погодитися з якимось набором фактів. Зовсім ні. Це глибоко-глибоко особисте прийняття Божих обітниць. Це той самий момент, коли загальна істина про Божу милість стає особистою реальністю для віруючого. Чимось, що відчувається в самому серці.
Але на що конкретно спрямоване це знання? Кальвін тут дуже чіткий. Об'єктом віри є Христос. Саме Він – та лінза, через яку ми можемо побачити і пізнати доброзичливу волю Бога, тому що без Христа Бог залишається, ну, далеким і непізнаваним. А в Христі, як каже Писання, всі Божі обітниці знаходять своє «так» і «амінь».
І от тепер ми підходимо до, мабуть, найскладнішого і водночас найбільш життєвого аспекту вчення Кальвіна. Це парадокс. Парадокс безсумнівної віри, яка якимось чином співіснує із сумнівами. Здавалося б, як це взагалі можливо?
Ну, Кальвін точно не малює нам якоїсь ідилічної картинки. Він дуже чесно каже, що життя віруючого – це не спокійний відпочинок на березі моря. Ні, це постійна, невпинна внутрішня боротьба. В серці кожного християнина, за його словами, точиться справжня війна між вірою та залишками невір'я.
І щоб це проілюструвати, Кальвін звертається до царя Давида. Подумайте, людина великої віри. Але навіть він, навіть він переживав моменти такого глибокого сумніву і жаху, що запитував, невже Бог забув милувати? Невже навіки відкине? І це показує нам щось дуже важливе. Сумніви – це не ознака відсутності віри. Ні, це скоріше частина самої боротьби віри.
Але яка ж розв'язка цього конфлікту? І ось вона. Хоча віру можна похитнути, її, за словами Кальвіна, ніколи не можна знищити в серці справжнього віруючого. Розумієте, невір'я воно ніби атакує ззовні, але воно не панує всередині. Тому кінцевий результат цієї боротьби він завжди, завжди на користь віри.
Кальвін використовує тут просто неймовірні метафори, щоб пояснити цю стійкість віри. Він каже, що віра, вона як пальма, яка бореться з тягарем і все одно піднімається вгору. Або що невір'я атакує ззовні, але не панує в серці, або що Боже Слово діє як щит, що послаблює ці атаки. І навіть, навіть найслабша віра, вона як насіння, в ній все одно залишається життя, яке неможливо згасити. Це дуже динамічний, а не статичний стан.
Добре, рухаємось далі. Кальвін також досліджує зв'язок між вірою та надією. І це важливо, бо це не одне й те саме, але вони абсолютно нерозривно пов'язані. Одна, можна сказати, виростає з іншої.
Ось тут ми бачимо, як чітко розмежовані їхні ролі. Дивіться, віра – це фундамент. Вона вірить, що Бог є істинним і приймає його обітницю як факт просто зараз. А надія? Надія дивиться в майбутнє. Вона терпляче очікує того часу, коли ця істина повністю проявиться. Тобто віра хапається за обітницю, а надія очікує її виконання. І саме надія живить і підтримує віру, не даючи їй згаснути.
І ось тут ми бачимо, наскільки практичну функцію має надія. Вона, по суті, є тією силою, що підтримує віру. Особливо, знаєте, коли відповіді на молитви затримуються, або коли ми проходимо через якісь серйозні випробування. Саме надія дозволяє вірі вистояти, витримати в довгостроковій перспективі.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Що ж таке віра за Кальвіном? Це точно не просто якесь почуття чи сліпий стрибок у невідомість. Ні. Це, по-перше, тверде і безсумнівне знання. По-друге, знання Божої доброзичливості до нас. По-третє, воно засноване на добровільній обітниці в Христі. І по-четверте, воно об'явлене і запечатане Святим Духом. Ось вони, чотири стовпи, на яких стоїть усе це визначення. І на завершення цього нашого розбору хочу залишити одне питання для роздумів. Якщо життя віри, як ми побачили, це постійна боротьба, а не тихий спокій, то як тоді насправді виглядає перемога в цій боротьбі, в нашому звичайному повсякденному досвіді? Це питання, мені здається, виводить богослов'я зі сторінок старих книг і переносить його просто в наше реальне життя.